Уже сьогодні у США інавгурація Дональда Трампа, і новий президент Сполучених Штатів почне свою діяльність у Білому домі. Чи вплине це на долар? Безперечно. А зараз ми даємо прогноз на курс валют на тиждень від фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Почнемо з міжбанку. Поки що Нацбанку доведеться продовжувати практично щодня продавати достатньо великий обсяг долара на торгах, якого бракує. За розрахунками аналітика Олексія Козирєва, для цього регулятору знадобиться цього тижня витратити щонайменше від 780 мільйонів до 990 мільйонів доларів із резервів. Щоденні обсяги операцій за системою Bloomberg будуть у ці дні перебувати в межах від 190 мільйонів до 280 мільйонів доларів. На період 20-24 січня коридор у парі євро-долар прогнозується в межах від 1,018 до 1,035 долара за євро з підвищеною волатильністю пари протягом усіх днів тижня. Особливо 20-22 січня, коли фактори самої інавгурації Дональда Трампа та його перших заяв на цій посаді будуть здатні буквально перевертати ринок по декілька разів на день. У разі, якщо котирування долара на міжбанку 20-24 січня будуть у межах коридору від 41 гривні 90 копійок до 42 гривень 35 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде знаходитись у межах досить широкого коридору від 42 гривень 65 копійок до 43 гривень 83 копійок. Волатильність курсу євро як на міжбанку, так і на готівковому ринку знову буде однією з найхарактерніших особливостей цього тижня. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах як мінімум середнього рівня коридору від 20 до 35 копійок, а по євровалюті спред перебуватиме в ширших межах від 20 до 70 копійок. Часту зміну спреду по євро, а також багаторазову зміну цінників з євровалюти протягом дня ми зможемо спостерігати практично весь цей тиждень. Окрім цього, широкий розкид цінників банків та обмінників фінкомпаній за готівковими курсами долара та євро створить зараз можливості для спекулятивної гри на курсах купівлі та продажу цих валют у різних регіонах України та у великих містах. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від 41 гривні 80 копійок до 43 гривень, а в обмінниках фінкомпаній у межах від 42 до 43 гривень. А курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від 42 гривень 50 копійок до 44 гривень 40 копійок. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде дещо вужчим – у межах від 42 гривень 80 копійок до 44 гривень 30 копійок.
Більше новин про курс долара дивіться на сайтах Finance та Мінфін. А як ви вважаєте, яким буде курс долара у перші тижні правління Трампа? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.